Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Шановні учні, педагоги та батьки, цьогоріч перший дзвоник припадає у найскладніший для країни час, бо вже більше 6 місяців ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення ворога. Війна випробовує нас на міцність, на стресостійкість і здатність навчатися за будь-яких умов. Сьогодні варто сказати, освіта завдяки талановитим педагогам і цілеспрямованим батькам наших учнів гідно впоралися з усіма викликами дистанційного навчання. Я вкотре дякую усім освітянам, батькам, учням за те, що в цей складний час ви стоїте пліч-опліч, волонтерите, підтримуєте, вірите, що скоро усі ми повернемося до звичного мирного життя, що скоро знову ви зустрінетеся всі разом у школі. Дорогі учні, пам'ятайте, саме ви найцінніший скарб для України і головний потенціал. Від вашої старанності, жаги до знань, сумлінності залежить без перебільшення майбутнє нашої країни. І не дивлячись на всі складнощі сьогодення, я бажаю усім вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, адже знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття. Бажаю зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Бажаю щасливої долі, світлого майбутнього у нашій незалежній Україні. З Днем знань вас всіх! Слава Україні!